Доброго дня, колеги. На 30 вересня готовий до зрізки темпранільо, сорт, який в мене вже плодоносить другий рік. Я задоволений показниками з цього сорту, тобто з нього виходить досить гарне вино, не досить, а гарне вино, мені подобається, нашій сім'ї подобається. Лоза тут визріває теж чудово. Ягода на сьогоднішній день набрала такий трохи розброс по цукру 20-24 брікса, по органолептичним відчуттям шкірка теж набрала кондиції, сама ягода теж досить хороша, смачна, тому сьогодні, 30 вересня, роблю зрізку і потім буду робити подальші звіти по стану самого вина, по смаковим і по якості самого вина. Тут два куща і в тому ряду там у мене ще є один кущ. Ну, на жаль, я садив його як 6 кущів, але 3 в минулому році я видалив, тому що то з черенків, які мені передали з Іспанії, 3 виявились не темпранільо, 3 темпранільо. І я буду досаджувати, тому що вино з нього виходить хороше і кондиції він тут у нас теж може набирати. Центр України, Городище Черкаськ.